Ви внутрішньо переміщена особа та проживаєте на Полтавщині. Ви та члени вашої родини потребують медичної допомоги, а ви не знаєте, куди звернутися. Держава створює умови для ефективного і доступного для всіх громадян медичного обслуговування. У державних і комунальних закладах охорони здоров'я медична допомога надається безоплатно. Важливо! Під час дії воєнного стану внутрішньо переміщені особи можуть отримувати медичну допомогу без укладення декларації із сімейним лікарем. Отримати безоплатне лікування, необхідні медичні препарати або уточнити інформацію щодо найближчого до вас лікувального закладу можна, зателефонувавши на медичну гарячу лінію для переселенців в Полтаві 095 551 30 05 або на безкоштовну гарячу лінію Департаменту охорони здоров'я області 0800 50 50 32 та відвідавши офіційний сайт. Важливо! У разі відмови у наданні медичної допомоги можна звернутися до Міністерства охорони здоров'я України за номером 0800 60 20 19 або до Національної служби здоров'я України за номером 16 77.